Що я тут роблю? Енді закрив очі і спробував пригадати, як він опинився біля мосту. Він прокручував в голові останні події, які могли привести його до цього місця. Це був звичайний тиждень, такий, як і усі інші. В п'ятницю після школи вони з хлопцями грали у футбол. В суботу мама з відчимом потягнули його в торгівельний комплекс. Здається, це було вчора. Тож сьогодні повинна була бути неділя, чи ні? Він не міг сказати точно. Це здавалось божевільним. Але Енді не міг пригадати, який сьогодні день, і не мав уявлення, як він його провів. Хлопець повільно відкрив очі і подивився на міст. Він бачив його багато разів, але кожен раз, коли дивився на нього, не міг не захоплюватись величчю цих залізних конструкцій. Дідусь розповідав, що міст був побудований 70 років тому. Для їх містечка він був не просто спорудою для перетину річки. Для багатьох людей в ті далекі часи міст був дорогою в нове життя. Нове життя. Коли Енді був малий, ці слова лякали його. Він бачив, як багато знайомих людей, які працювали, ходили один до одного в гості, раптово збирали речі, сідали в машини, їхали через міст і більше ніколи не повертались. Вони зникали назавжди. Міст наче поглинав їх. Тепер, коли Енді був більш дорослим, він розумів, що люди їхали в пошуках кращої долі.
Обставини змушували їх скористатися мостом. Спогади нахлинули на Енді. Він давно не був тут, ще, напевно, з минулого року. Міст, наче магніт, тягнув підлітків до себе. Тут він познайомився з багатьма друзями. Вони любили збиратися разом, приходити сюди, залізати на поручні і ходити по ним, отримуючи порцію адреналіна. Зрештою, тут він зустрів Сем і вперше поцілував її. Все це було колись. Сьогодні він був тут сам, вночі. Повинна була бути причина. Щось трапилось. Він не знав, що саме, але відчував тяжкість на серці. Трапилось щось жахливе. Це все, що він знав напевно. Він підійшов до краю моста і подивився на річку. Там внизу були якісь вогні, які стрибали з одного місця на інше. Але було темно, і він не міг точно сказати, що це таке. Він підняв голову, побачив трос і зачепився за нього однією рукою. Підтягнувшись, він став на поручень і почав йти по ньому, ловлячи рівновагу. Дійшовши до середини моста, він зупинився, знову закрив очі і кілька хвилин просто стояв, прислухаючись до навколишнього середовища. Він відчував вібрацію під ногами і чув звуки машин, які проносились поруч. До Енді доносились віддалені звуки течії води. Вітер додав мосту невеликий рух, і Енді відчув, що втрачає рівновагу. Усвідомлення того, що лише один крок відділяє його від забуття, повернув його до реальності.
Він відкрив очі і поглянув на нічне небо. Енді згадав, як вони з батьком кожен вечір виходили на двір і дивились на зорі. Це було кілька років тому, коли він був геть малий, а батько ще жив з ними. Потім міст поглинув і його батька. Спогади про те, що колись він був щасливий, наче різали його зсередини. Хлопець опустився на поручень, звісив ноги і закрив обличчя руками. Що я тут роблю? Раптом всі навколишні звуки зникли, і Енді майже фізично відчув, що поруч хтось є. Він опустив руки і з подивом повернув голову вбік. Енді побачив дівчину приблизно його віку, яка сиділа в кількох метрах від нього і дивилась вниз. Хлопець смикнувся від несподіваної появи іншої людини поруч і здивовано витріщився на дівчину. Вона виглядала напрочуд дивно. Її волосся було в чорно-червоних плямах. Обличчя і руки дівчини були в суцільному бруді, як і одяг, який був роздертий в декількох місцях. Хлопець розгубився і кілька хвилин просто сидів і мовчки дивився на неї. Врешті-решт він зміг видавити з себе. «Привіт, з тобою все добре? Звідки ти взялась? Щось трапилось?» Він зробив паузу і додав. «Що ти робиш тут так пізно?»
Хлопець згадав, що він досі не знайшов відповідь на останнє питання стосовно себе. Дівчина проігнорувала його слова, але підняла голову і почала дивитись кудись далечінь. Сьогодні вдень з цього моста стрибнула дівчина, зрештою сказала вона. Прямо там, біля каміння. Дівчина показала рукою в напрямок берега. Обставини змусили її зробити це. Проблеми у школі, постійні сварки з батьками вдома. Навіть ті, кого вона вважала своїми друзями, відвернулись від неї. Життя стало сірим і нестерпним, до болі нестерпним. В якийсь момент вона вирішила, що з неї досить. Дівчина опустила голову і знову подивилась вниз. Це був необачний, імпульсивний вчинок, продовжила вона, позіхаючи. Це все можна було виправити, просто доклавши деяких зусиль, просто попросивши про допомогу. Вона намагалась це зробити, але її не почули. Зрештою, вона вибрала найлегший шлях вирішення усіх своїх проблем, і вона дуже жалкує про це. Дівчина перевела погляд на хлопця, і він прочитав глибокий смуток на її обличчі. Енді ошелешено витріщився на дівчину. Потім він опустив голову і подивився вниз. Зараз, коли його очі звикли до темряви, він міг розгледіти, що там відбувалось. Вогні, які він бачив раніше, були прожекторами поліцейського катеру, який час від часу змінював напрям і освітлював то одну ділянку річки, то іншу. Хлопець побачив людей в чорних костюмах, які раз за разом пірнали у воду. Жахлива здогадка майже паралізувала Енді.
Деякий час він не наважувався знову подивитись на дівчину. Набравши сміливості, він підняв голову і прошепотів. «Звідки ти знаєш такі подробиці?» По тілу хлопця пробіг холод. Дівчина знову зітхнула, перекинула одну ногу через поручень і повністю розвернулась до нього. Енді завмер і майже перестав дихати. Ліву половину її голови вкривали глибокі вм'ятини і величезні гематоми. Ліве око було відсутнє, а частину щелепи наче зрізали чимось гострим. Шия, плече, все це перетворилося в одну велику пляму запляклої крові, а її ліва рука була неприродньо вигнута в декількох місцях. Хлопця почало трусити. «Це була ти, так? Всі ці люди там внизу зараз шукають тебе?» Дівчина зробила кілька рухів ногами і підсунулась до нього. На її скривавленому обличчі промайнула невесела посмішка. «Ні, мене знайшли майже одразу». Енді заціпенів від жаху і усвідомлення того, на кого він зараз дивиться. Дівчина торкнулась його руки. «Згадай, Енді, згадай!» Тепер її голос здався хлопцю напрочуд знайомим. Енді хотів відсмикнути руку, але не міг цього зробити. Його тіло охопила несподівана слабкість, і він відчув, що його голова от-от вибухне від купи питань, на які він не міг знайти відповідей. Що він тут робить? Які події привели його сюди? Чому він відчуває величезний тягар на серці? Енді з силою заплющив очі і раптом згадав все.
Він весь ранок намагався додзвонитись до Сем, та вона вперто скидувала дзвінки. Хлопець зайшов до неї додому, але двері відчинила її мама, яка повідомила, що донька пішла з дому ще кілька годин тому. Енді пригадав, що Сем вже кілька тижнів була не схожа на себе, і його охопило передчуття чогось поганого. Хлопець прокручував в голові всі останні розмови між ними і тільки зараз зрозумів, що Сем дійсно було дуже погано. Дівчина просила, ні, благала про допомогу. Енді побіг. Він побіг так швидко, як тільки міг. Біг туди, де зараз Сем. Він знав це напевно. Скорочуючи відстань до мосту, він картав себе за те, що не сприймав слова Сем серйозно і гадав, що її депресивний стан мине за кілька днів. І яким же ідіотом він був! Він все виправить, він не дасть мосту забрати ще й Сем. Вдалечині хлопець побачив зростаючі опори і прискорився з останніх сил. Він зупинився в кількох десятках метрах від Сем, яка стояла на поручні і дивилась вниз. Енді не був впевненим, наскільки рішуче налаштована дівчина, і не хотів налякати її. «Сем, будь ласка, не роби цього!» – простогнав Енді, усвідомлюючи жахливість ситуації. Хлопець зробив кілька нерішучих кроків вперед, коли Сем повернула голову в його сторону і прошепотіла. «Вибач». Він прочитав в її очах все і миттю кинувся до дівчини. Коли Сем почала падати, він стрибнув вперед і схопив її за руку. «Сем!» Крик хлопця пронісся над мостом і почав відлунювати від його залізних конструкцій.
Енді відкрив очі. Він знову сидів на мосту, а біля нього сиділа його Сем. Страх відступив, і він пригорнув дівчину до себе. Сем нахилилась і поцілувала його. Потім вона поклала йому на плече те, що колись було її обличчям, і прошепотіла. Вибач, Енді, я б ніколи так не вчинила, якби знала, чим все скінчиться. Я була такою дурепою. Всі ці люди внизу, вони шукають тебе.